Добрий день! Тема нашого уроку – фотосинтез, мінеральне живлення, дихання. Пригадаємо, які способи живлення організмів вам відомі. Що таке фотосинтез, фототрофи, автотрофи, гетеротрофи? Про що йтиме мова під час вивчення теми? Мінеральне живлення рослин, дихання та фотосинтез, практична робота, чи можуть рослини дихати, дослід із насінням, практична робота, який газ виділяється при фотосинтезі, дослід з елодеєю канадською, практична робота, експеримент із виявлення крохмалю в листках рослин. Мінеральне живлення – це поглинання рослинами необхідних мінеральних елементів і включення їх до обміну речовин. Вищі рослини переважну кількість цих елементів поглинають через кореневу систему. Тому це живлення називають також кореневим живленням. Рослинний організм, як і будь-який інший, складається з неорганічних речовин – вода і мінеральні солі, а також органічних речовин – вуглеводів, ліпідів, білків, нуклеїнових кислот та багатьох інших. Молекули органічних речовин у своєму складі містять атоми карбону. Людина та тварини отримують ці органічні речовини, тобто сполуки карбону, у готовому вигляді з їжею. А рослини? Чи отримують вони ззовні органічні речовини? Аби знайти відповідь на це запитання, проаналізуйте такий експеримент Ван Гельмонта. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році фламандський хімік і фізіолог Ян Баптіста Ван Гельмонт зважив молоду вербу. Вона важила дві цілих двадцять сім кілограма і посадив її в горщик з ґрунтом. Він важив дев'яносто цілих сімдесят два кілограма. Упродовж п'яти років вербу поливали лише дистильованою водою. Потім дослідник зважив рослину й ґрунт і порівняв їх із вагою на початку експерименту. Він зміг установити, що дерево збільшилось у вазі багато разів на сімдесят чотири кілограми, тоді як земля втратила лише шістдесят грам. Як ви вважаєте, який висновок зробив Ян Баптіста ван Гельмонт, проаналізувавши результати цього експерименту? Зробіть свій висновок, обґрунтуйте його. У подальших дослідженнях інших вчених було доведено, що з ґрунту рослини поглинають воду та розчинні в ній мінеральні солі, а з повітря – неорганічну сполуку вуглекислий газ. Саме з вуглекислого газу і води за допомогою світла рослини утворюють у процесі фотосинтезу органічну речовину глюкозу. Під час цього процесу виділяється кисень. Пригадаємо процес фотосинтезу. Потрібна рослина, вода, яка вбирається кореневою системою рослин. Далі вона транспортується до надземних частин рослин. Потрібна вуглекислий газ та сонячне світло.
У листках утворюється глюкоза і виділяється в навколишнє середовище кисень. Дихання є важливою ознакою життя. Рослини, як і всі живі організми, дихають. При диханні рослини поглинають кисень, а виділяють вуглекислий газ. Довести, що рослини дихають, можна за допомогою низки дослідів. Під час фотосинтезу і дихання відбуваються протилежні процеси. Зверніть увагу, у процесі фотосинтезу листя рослин поглинає вуглекислий газ і виділяє кисень, а в процесі дихання, навпаки, поглинає кисень і виділяє вуглекислий газ. Оскільки фотосинтез здійснюється дуже активно, то на світлі рослини виділяють значно більше кисню, ніж поглинають під час дихання. А ось у темряві рослини лише дихають, фотосинтез не відбувається, тому рослина поглинає кисень і виділяє вуглекислий газ. Опинившись на світлі, рослини знову починають здійснювати фотосинтез і виділяти велику кількість кисню. Майже весь кисень в атмосфері є продуктом фотосинтезу. Завдяки взаємозв'язку фотосинтезу і дихання рослина довгий час може рости на світлі, в закритій камері без доступу повітря з навколишнім середовищем. Для виконання практичних робіт пропоную вам об'єднатися у групи. Перша група буде виконувати практичну роботу «Чи можуть рослини дихати? Дослід з насінням». Друга група – практична робота, який газ виділяється при фотосинтезі, дослід з елодеєю канадської. І третя група виконує експеримент з виявлення крохмалю в листках рослин. Перша група проводить таке дослідження. Візьміть дві банки, на дно однієї з них покладіть сухе насіння, можете взяти кукурудзу, горох, квасолю на вибір. На дно другої банки покладіть насіння, яке вже почало проростати. Банки щільно закрийте кришками і залиште на добу. Потім кожну банку по черзі треба відкрити і швидко внести до неї запалену свічку. Що відбувається? У банці із сухим насінням свічка продовжує горіти, а в банці, де насіння проросло, свічка гасне. Проаналізуйте побачене. Чим насіння, що проростає, відрізняється від сухого? Чому в банці, де насіння проросло, свічка гасне? Який висновок ви можете зробити? Обґрунтуйте його. Під час виконання усіх практичних робіт пам'ятаємо про дотримання правил безпеки під час проведення експериментів. Друга група. Візьміть кілька гілочок водяної рослини елодеї канадської і покладіть її у склянку з водою під лійку. На трубку лійки Помістіть пробірку, заповнену водою. Склянку виставте на яскраве світло. Відразу ж із рослини починають виділятися бульбашки газу, які піднімаються в пробірку, витискаючи з неї воду. Тепер, якщо обережно зняти пробірку і швидко внести до неї тліючий сірник, він яскраво спалахне. Проаналізуйте побачене. Який висновок можете зробити? Обґрунтуйте його. Третя група. Візьміть будь-яку кімнатну рослину, залиште на добу в темному місці. Після цього закрийте половину одного з листків цієї рослини з двох боків таким папером, що не пропускає світло, і виставте рослину на кілька годин на сонечко. Потім зніміть папір, відріжте листок і опустіть його в кип'ячий спирт. Листок знебарвлюється, а спирт стає зеленим, бо в нього розчиняється хлорофіл. Безбарвний листок промийте водою і полийте слабким розчином йоду. Ви вже знаєте, що йод використовують для розпізнавання крохмалю. Йод забарвлює крохмаль у синій колір. Переконайтеся, що у вашому досліді в синій колір забарвлюється лише та частина листка, яка була освітлена. Зробіть висновок, обґрунтуйте його. Праворуч можете побачити, як це можна виконувати. Узагальнимо. Рослини поглинають із ґрунту мінеральні речовини та воду, а з повітря отримують вуглекислий газ. Із цих речовин у зеленому листку відбувається утворення крохмалю під час фотосинтезу. При цьому рослини виділяють кисень у повітря. Домашнє завдання – опрацювати тему фотосинтез, мінеральне живлення, дихання. Бажаю вам вдалого дня та гарного настрою. Бувайте!